Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про таку важливу естетичну ситуацію, як міліуми. Міліуми – це частіше всього виникають на обличчі, навколо очей, у вигляді дрібних таких біленьких просяних зерняток. Спроба їх якось видалити якимись скрабами, як правило, не призводить до бажаного результату, бо по суті свої міліуми являють собою мініатюрні ретенційні кисти сальних залозок. Що таке ретенційні? Це значить закупорення зовнішнього вивідного отвору залози призводить до того, що вона перенаповнюється секретом і виглядає як дрібне просяне таке зернятко. Виникають ці міліуми дуже часто від пошкодження шкіри або механічне пошкодження, звичка терти очі або якимись там іншими гаджетами травмувати шкіру навколо очей, або це пошкодження може бути викликано сонячними опіками. На жаль, сонячні опіки бувають настільки потужні, що пошкоджують верхній шар шкіри, і в результаті вивідні протоки сальних залозок закупорюються. Самі собою міліуми, як правило, нікуди не зникають, але їх можна видаляти. Достатньо ефективний метод видалення – це радіохвильове видалення. Точковим електродом кожен міліум акуратно випалюється. Це робиться під місцевою анестезією. Результат, як правило, задовільний, гоєння йде без якихось наслідків або значимих рубців. І, в принципі, ситуацію можна усунути в такий спосіб. Але важливо ще й приділяти увагу профілактиці, не травмувати шкіру, уникати сонячних опіків.